Добрий вечір.
Добре.
Поліція міста Михайлівна.
Як, як вас звати, шановний?
Коломієць Олександр Іванович.
Так, Коломієць Олександр, слухаю вас.
Частина тридцять
Ні.
Військово військово-облікових документів.
Так, тридцять п'ять до якої статті відноситься ваше звернення до мене?
Наше звернення до вас тридцять п'ятому, тридцять п'ятому пункту.
Ну, а як це можна назвати? А, сьомий, так? Добре. Зараз подивимося ваш сьомий пункт. Але я там такого не помню. Можливо, я в чомусь помиляюсь. Так, тридцять п'ята. Пункт сьомий, так? Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, надайте, будь ласка, рішення для ознайомлення.
Військова адміністрація винесла.
Надайте, будь ласка, рішення військово-районної адміністрації для ознайомлення.
На сайті можете подивитися.
Ви можете запитати в мого покойного батька мої документи в такому випадку. Конкретніше, будь ласка, відповідь, я вас чекаю. Надавайте документи згідно чинного законодавства. Ви сперлися на сьому, сьомий пункт цієї статті. Поліцейський що зобов'язаний? Зачитую. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки. Крім, крім ним, так, транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної в цій статті. Будь ласка, детальний опис до повного ознайомлення. Сьомий пункт. Чекаю. Ваша зупинка законна п'ять хвилин. Якщо за п'ять хвилин не буде прийнято будь-яких дій правомірних з вашої сторони, я маю повне право рухатись далі. Якщо ви маєте якісь вимоги до мене, будь ласка, ознайомте мене. Можливо, ви помилилися з пунктом тридцять п'ятої статті. Чекаю. Можливо, ви мене хотіли зупинити по постанові, то я можу опрацювати це з вами. А саме ви могли мене зупинити по постанові чотирнадцять п'ятдесят шість та чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Якщо ви уповноважений. Але повноваження мають бути у вас присутні на ваше ім'я.
Є? Ні, це тільки в екіпаж. Все, вибачайте, гарного вечора.
Так, а причина зупинки тоді незаконна?
Я ж вам повідомив.
Як ваше прізвище ще раз, будь ласка?
Коломієць
Коломієць, а як звати по батюшки?
Олександр Віталійович.
Олександр Віталійович, на вас буде складена скарга. До побачення. І вам не хворать.